А чи замислювалися ви коли-небудь, що щомісяця можна втрачати чималу частину свого доходу і навіть цього не помічати?
Саме так. Уявіть собі, до 20% доходу просто зникає непомітно. І знаєте, поки всі навколо твердять, що економія – це якісь болісні обмеження, сьогодні ми розберемося, як залишити ці гроші у власній кишені. Причому без жодних радикальних змін у способі життя.
Я дам вам покроковий семиденний чек-лист, який працює, ну знаєте, як такий собі фільтр для грошей. Він допоможе закрити всі приховані дірки у бюджеті, від якихось забутих підписок до банківських комісій, про які зазвичай не говорять. І до кінця цього огляду ми розглянемо не просто план, а один психологічний фільтр, що змушує бажання витрачати гроші зникати само по собі.
Отже, сьогодні ми пройдемо цілий шлях. Почнемо з виявлення так званих невидимих витоків, які непомітно спустошують гаманець.
Далі застосуємо простий, але дуже потужний принцип мінус 10%. Потім навчимося ефективній стратегії заміни, а не відмови.
Створимо такий собі психологічний фільтр проти імпульсивних покупок.
З'ясуємо, чому насправді радикальна економія майже ніколи не дає результату.
І зрештою запустимо практичне семиденне фінансове перезавантаження.
І зрозуміємо, що справжня проблема часто зовсім не в доходах. Цей підхід допоможе відчути себе багатшим, навіть не заробляючи більше.
Більшість людей намагається економити, скажімо так, неправильно. Вони думають, що треба різко урізати витрати, відмовитися від маленьких радощів і жити максимально скромно. Але ж проблема не в тому, що люди витрачають багато, проблема в тому, що вони витрачають неусвідомлено. Гроші найчастіше зникають не на великих покупках, а на дрібних щоденних, які ми просто не помічаємо.
Отже, блок перший – невидимі витоки. Перший крок до фінансового контролю – це, власне, побачити те, що зазвичай приховане від наших очей.
Ну, погодьтеся, у кожної людини є витрати, про які вона просто не пам'ятає. Це автоматичні підписки, якісь банківські комісії, платні сервіси, регулярні списання. Кожен такий платіж сам по собі дрібниця, але разом вони створюють постійний витік грошей. Якщо платіж проходить без вашої уваги, він майже завжди працює проти вас.
І це підводить нас до ключової ідеї. Фінансовий контроль починається не з обмежень, він починається з усвідомлення.
Рухаємось далі. Блок другий – мінус 10% плюс свобода. Коли ми нарешті бачимо свої витрати, наступний крок стає дуже простим.
Не потрібно різко скорочувати витрати, достатньо зменшувати їх потроху, поступово. Якщо кожну регулярну витрату скоротити десь на 10%, різниця у повсякденному житті майже не відчувається, а от фінансовий результат накопичується дуже швидко. Дешевший тариф, інша підписка, інший бренд або менший обсяг – це не обмеження, це просто оптимізація.
Блок третій – не відмовляйся, замінюй. Оптимізацію витрат часто сприймають неправильно. І ось тут криється дуже поширена помилка.
Більшість думає, що економія – це відмова від чогось. Але насправді і відмова рідко працює довго. Людина просто втомлюється від заборон і рано чи пізно повертається до старих звичок. Тому ефективна стратегія зовсім інша. Не потрібно відмовлятися, потрібно замінювати. Якщо щось купується регулярно, не треба це прибирати зі свого життя. Просто знайдіть альтернативу, яка коштує трохи дешевше або використовується рідше. Для бюджету різниця буде значною, а для комфорту – майже непомітною.
А тепер, що справді цікаво, то це як зупинити імпульсивні витрати. Щоб перестати втрачати на них гроші, достатньо пропустити кожне таке бажання через простенький трикроковий фільтр.
Перш за все, варто себе запитати, а чи зробить ця річ моє життя справді кращим через місяць? Далі варто уявити, а чи відбулася б ця покупка, якби довелося платити готівкою, а не карткою?
І нарешті, це реальна потреба чи просто миттєве бажання? Якщо хоча б на одне питання немає впевненої відповіді «так», варто просто зробити паузу. Дуже часто бажання купити зникає саме по собі, якщо дати собі трохи часу подумати.
Блок п'ятий. Чому це не працює? Ось цей підхід із фільтром чудово ілюструє, чому радикальні фінансові дієти майже завжди закінчуються зривом.
Маленькі зміни працюють інакше. Вони не викликають опору нашого мозку і поступово стають новою нормою. Саме тому невеликі корекції витрат у довгостроковій перспективі дають значно більший результат, ніж жорсткі обмеження. Маленькі рішення, які повторюються щодня, формують великий фінансовий результат.
Гаразд, блок шостий. 7 днів перезавантаження. Тепер давайте об'єднаємо всі ці принципи у простий семиденний план дій.
План починається з аналізу. Перший день – просто повний запис витрат, другий – виявлення всіх автоматичних списань. Далі йде оптимізація. На третій день переглядаємо тарифи та підписки, а на четвертий застосовуємо принцип заміни. Нарешті впроваджуємо нові звички. П'ятий день використовуємо фільтр покупок, шостий скорочуємо витрати на 10%, а на сьомий день залишається лише підрахувати результат.
І блок сьомий. Проблема не в доходах. Цей простий семиденний експеримент підводить нас до найголовнішого висновку.
Щоб мати більше грошей, не обов'язково більше заробляти. Іноді достатньо просто перестати їх втрачати. Саме ця ідея і відрізняє людей, які постійно відчувають нестачу грошей, від тих, хто поступово створює фінансову стабільність.
Головне, що варто запам'ятати, фінансовий контроль – це не про обмеження, а про усвідомленість. А якщо цікаво дізнатись, як зберегти цінність заробленого, дивіться наш наступний огляд про те, що таке інфляція.